Let 'em have it, lads.
Усім привіт, народ! Сьогодні знову каточка на Артобаті. Артобат у мене дуже частий гість тепер буде на каналі, бо, ви вже знаєте, я роблю на ньому відоси. Типу, з усіма позиціями на всіх картах. Тут на Малинівці я, як завжди, на початку бою перевіряю весь цей забор, чи щось зламане, чи нічого не зламане. Якась стежка може заїхати, ну, не заїхала. Окей. Бачу леопарда, але його не дам, бо підсвітиться зараз же через одну секундочку інший леопард набагато ближче до мене. Ось. Я моментально переводжуся. Кидаю. Хлоп.
Job's not done.
300 урона, 400 оглушки. Шикарно. Шкода, що Фоч Б і потім біля нього стоїть союзник. Дуже далеко стоять. Ну, не було кому леопарда добить, так вже вийшло. Жахнув 268-му. Залетіло ідеально в корму 280. Тоді добиває ГВЕшечка 240 зверху. І я хлопаю ще на 200. І тепер лишається у 268-го геть мінімум ХП. Вау. Не знаю, чи було вам чути зараз у мене під вікном проходить ультрас команди футбольної. Це значить, сьогодні футбол буде на стадіоні. Прикольно. Ну, сподіваюся, цього не було чути, бо вони оруть. Просто капець. А бій такий. Буде швидкий бій, але я дуже класно встигну із оглушенням. Коротше так. Хлоп. Він дуже близько стояв біля хатки, тому я розумів, можна в хатку жахнуть. І навіть буде більше демеджа, якщо я йому кинув в лоб в броню. Гляньте. В лоб дав 98 пряме, а в хатку зайшло на 200. Бешечки також дав 300. Якось дуже фартово мені було із оглушенням. Так що так. Поки що не видно, що це турбач, да? 3-1 рахунок за 3 хвилини. Але гляньте на карту. 430, 121Б, Фоч Б зліва окружають. Наші тяжики тут вихлопушують.
І все це без мого стану. Серце крається. Щось я тут затупив, може, музику ходив, переключав. Ха-ха. Скоріш за все. Тому в Мауса не взяв весь стан, а тільки 800 останні. Да-да, точно. Я виходив, музику переключав. Згадав прям. Кинув аби як, щоби дати оглушення.
Just missed. Don't ease off now.
Бачите, він знімає. Ну нічого, я йому зараз додам своє оглушення. І він вже його не зніме. Кинув, бачите, на 300 і доб'є його 430У прямо в останню мить оглушення. А я викачую, трошки вище стаю. Сподіваюся, леопарда доб'ють. Дуже класно, що є сотий не взяв турбінку, не поїхав на горку, бо з Єсотим наші б на горі набагато швидше справилися з тяжиками, і це був би ще більший турбач. Коротше, таке. ТВПшку вже вирішую відпустить. Шукаю фача. Почав придивлятися до поломок. Побачив, де стоїть арта. Дивлюся, чи не зламані дерева під червоною лінією, не зламані. Класно залітає фачу, він стан не знімає. Арту добивають, я далі шукаю поломки. Перевірив ще разок і зрозумів остаточно, що арта стоїть саме тут. Я її кидаю, оглушаю. Офігенно вийшло. Давайте до результатів. Ось так от вийшло. 2240 шкоди, 5375 оглушення. Максимально швидко, тільки 11 пострілів зробив. І вийшло 7500 суми. Ну прям прикольно. По досвіду я топ-1, взяв майстра. Щастить же інколи. Давайте, класний бій. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.